Якби я зараз все втратив, всього б я починав, як знову почати і почати заробляти? Треба починати з того, що актуально на зараз. Є навички, які ти знаєш, як раніше працювали, да? але світ дуже швидко змінюється. Зараз оце піти десь вчитися 4 роки в якийсь заклад, щоб після нього вийти з дипломом, який нікому не треба, і твоя професія вже нікому не треба, бо світ так швидко змінюється, що професії зараз треба нові навчатися. Кожні 2-3 роки навчатися взагалі на щось років. Я почав би з самого актуального на зараз, на даний етап це соцмережі, це почати вести блог, розмовляти на камеру. Я до речі, ну цим 12 років вже займаюся, воно постійно змінюється, тенденції, всякі алгоритми і так далі. Але це саме актуально, якщо ти вмієш навчитися привертати увагу людей, будь цікавим для тої аудиторії, кого б ти хотів залучити до себе. Ти міг би часом створювати, створювати якусь рекламу, або бути в якійсь партнерській там програмі, рекламувати якісь продукти. І як це відбувається, по телебаченню, тільки ти можеш це в себе в аккаунті просто брати і робити. І її отримувати за це це коротше шляху, як отримати перший більш менш нормальний термін. Я взагалі не знаю. Ну так, з чесного, з легального, нічого не знаю. Я почав з цього, зібрав якийсь капітал, а потім вже йшов би знову ж таки тільки в онлайн-напрямок. Дивлячись, що за вікном зараз відбувається, тільки в онлайн-напрямок, в ту сферу, яка мені більше все подобається. Отак я робив. Я так вже робив і не раз. Я два-три рази банкротив.